Всі ми пригадуємо приїзд президента Польщі, а також президента Литви до Львова кілька тижнів тому і підписання угоди про так званий Троїстий Союз. Що воно таке? Тоді ми ставили собі запитання, наскільки це серйозне, наскільки це може бути впливовою угодою, а не якоюсь декларацією про наміри, яка, зрештою, нічого все рівно не вирішить. Але ви зверніть увагу, як після підписання цієї угоди інтенсифікувалася насправді у своїх дипломатичних зусиллях саме Польща. І зараз ми маємо свіжу статтю а, у а, американському виданні The Wall Street Journal, яка виходить ось із такою публікацією. Отже, е, переклад її заголовку звучить так: «Підпільна польська ремонтна майстерня латає українську зброю». Цей матеріал вийшов останніми вихідними, і він розповідає про те, як Польща розгорнула масштабну ремонтну операцію, спрямовану на повернення на поле бою пошкодженої української артилерії та бронетехніки. Це повертаючись фактично до питання того, яке ми собі інколи можемо ставити. А чому так наші партнери зволікають? А чому так довго до нас їдуть танки, бронемашини, артилерія? Чому це все відбувається за два-три місяці, як то вже в цих мемах і так далі? Адже відповім вам на ці всі скептичні запитання, що постачання західної техніки потребує вирішення низки, величезної низки проблем, які насамперед пов'язані із логістикою. І, зокрема, ось цей матеріал дає нам відповідь на певні ось ці логістичні виклики. Отже, про що йдеться у матеріалі Wall Street Journal? Про те, що сотні механіків наразі у Польщі цілодобово працюють над відновленням пошкодженої української військової техніки. Насамперед йдеться про те, що в польських майстернях зараз, зокрема, ремонтують і самохідні артилерійські установки, які ми отримали від тих же поляків, САУ «Краб», що дуже активно використовується зараз на фронті. Як кажуть майстри, основні пошкодження – це гусениці, внаслідок пострілів, розривів мін, прильотів артилерії. Все це наслідками є деформація цих гусениць, і це, можна сказати так, легкий ремонт, якщо не звертати увагу на те, що ця техніка приїжджає вся в листі, в глині, в піску, в українському чорноземі, і, як говорять польські майстри, насправді аж серце щемить, коли ти отримуєш цю техніку і розумієш, що на ній українська земля, за яку українські бійці і борються. Так ось, зараз ви бачите на фотографії, це інженер Мирослав Сурованець, один із працівників цієї підпільної майстерні. Він говорить, що е, інколи зброя перебуває в набагато гіршому стані, взагалі в гіршому, ніж коли-небудь вони її бачили. Е, бувають такі установки, в яких відсутній ствол, бувають такі установки, в яких корпус пошкоджений. Тому виклики, з якими стикаються е, польські ремонтники, вони насправді є великими. І саме тому вони перейшли у е, тризмінну роботу. Тобто двадцять чотири на сім поляки зараз працюють для того, щоб відновлювати техніку для української армії. Е, зокрема, е, про е, установки «Краб» Самохідні артилерійські установки «Краб» розповім трішечки детальніше, адже це польські установки. В Польщі їх обслуговують на підприємстві, яке належить державній збройовій компанії Polish Armament Group. За цією ж майстернею, про яку написали журналісти видання The Wall Street Journal, за нею якраз спостерігають і фахівці цієї організації, і офіцери Агентства внутрішньої безпеки, яким доручено виявляти потенційні диверсійні операції щодо цієї майстерні. На ній працює чотириста робітників, і кожен із них, а також будь-який відвідувач має бути громадянином Польщі, не інакше. Процес відбору при цьому нових співробітників може тривати декілька місяців, включно із перевірками і так далі, і тому подібне. І, як я сказав, що на цій майстерні насправді працюють у три зміни цілодобово, перебувають при цьому польські ремонтники на постійному контакті з українцями, а також проводять їх навчання. Крім цього, польські офіційні особи зазначають, що ця майстерня може найближчим часом бути розширена для ремонту та обслуговування інших зразків західного озброєння, яке постачається до України. Але при цьому вони відмовилися у коментарях Wall Street Journal зазначити, яку саме техніку збираються тут також ще ремонтувати. Які можемо зробити висновки з цього, здавалося б, невеликого матеріалу повідомлення Wall Street Journal, але при цьому дуже показового та дуже важливого. Головним висновком є те, що західна техніка, яка до нас прибуває і буде прибувати, потребує значного логістичного забезпечення і, звісно, наріжним камнем цього логістичного забезпечення є її ремонт, бо інакше це буде металобрухт. І неважливо, сто, двісті, триста чи тисячу тобі танків передадуть, якщо в тебе немає можливості, ну, звісно, ні, важливо, якщо в тебе там мільйон танків, так? Але ж ми розуміємо, що це нереальна картина. Тому якщо тобі їх будуть передавати, а ти їх не зможеш ремонтувати, то фактично це все в тебе буде металобрухт, який ти будеш банально або кидати на полі бою, або ти будеш не здатен його відремонтувати. Тому дуже важливе місця, де можна ремонтувати техніку. Ми вже в ході цієї широкомасштабної війни стикалися із проблемами, які пов'язані з тими ж самими зразками західного озброєння. Згадаймо німецький панцергаубіцер дві тисячі. Це позиціонувалося як САУ західного зразка, без питань. Як САУ дуже точні, без питань. Як САУ, які, ну, є такими надсучасними у своєму компоненті, без питань. Але вони не вийшло так, що вони не розроблялися для, для тієї війни, яка ведеться в Україні. Ніхто десь не очікував, що Росія буде витрачати в гірші для нас часи війни по шістдесят тисяч снарядів на добу, в кращі, якщо так можна сказати, кращі часи для нас з приводу витрат боєприпасів росіянами, то зараз вони витрачають по двадцять тисяч на добу. Але це все рівно просто до чорта багато. Це Вогневий вал все рівно зберіга-, зберігається, і на цей вогневий вал потрібно відповідати. Так от, німецькі хороші панцергаубіци, вони не були готові до того, аби вести таку інтенсивну війну. І як наслідок їхні стволи просто почали інтенсивно зношуватися. Тому почали викликатись, почали з'являтися виклики. А як їх ремонтувати? А де їх ремонтувати? Ніхто на перших етапах, коли це передавалося, не встиг про це подумати. Ні, звісно, про це думали. А, і навіть ось педантичні німці намагалися облаштувати своє підприємство у Польщі через низку логістично-юридично-бюрократичних проблем. Я так підозрюю, що насамперед пов'язаних із німцями, це не зовсім виходило зробити. А в підсумку зараз ми отримаємо, що з нового двадцять третього року таке ремонтне підприємство перенесене до Словаччини, і там будуть ремонтувати панцергаубиці. Але це важливо, що принаймні це питання вирішується. Я чергове наголошую на тому, відповідаю на запитання скептиків, які кажуть, а чому так довго західна техніка їде до України? А чому так довго зараз ми можемо почути запитання, їдуть Абрамси до України? Чому ми зараз чуємо повідомлення про те, що в кращому випадку вони будуть в кінці року, а то й вже у двадцять четвертому році? Тому що, відповідаю, зараз Абрамси на озброєнні на європейському континенті теоретично є лише у польської армії. Вони взамін своїх Т сімдесят два, які з початку широкої війни почали передавати Україні, зобов'язалася армія США постачати Абрамси до Польщі. І досі вони їх не отримали. Скільки вже минуло? одинадцять місяців, досі Абрамсів у Польщі як таких на озброєнні немає. Інші країни не володіють цією технікою, тому виникає питання: окей, завтра тридцять один танк з'явиться в Україні. Теоретично, якщо його довезуть через море, через Польщу, розвантажать там, притарабанять нам на залізниці. А що ми з ними будемо робити? Як ми будемо їх ремонтувати? Тому ось ці всі питання, відповіді на них і шукаються під час коаліції Рамштайну. Тому всі ці відповіді, вони якраз і з'ясовуються нашими західними партнерами. Інше питання, що вони, скажете, дуже повільні, абсолютно з вами погоджуюся, але ця машина не може, якщо вона їхала а, з двома колесами, вона не може от просто швидесенько поїхати з чотирма колесами. Наші дипломатичні, весь наш дипломатичний корпус український робить все можливе для того, щоб це зробити. Але не завжди це працює буквально моментально і ось так дуже швидко в тому, що щоб, щоб це от забезпечувати логістичне обслуговування. Тому з Абрамсами є проблема, і саме тому фактично є якраз відповідь на те, що вони будуть постачатися до України впродовж найближчого місяця. Так, можна говорити про те, що вони ще є на інших більш західних країнах на складах і на базах, НАТО, типу Німеччини, ну, але для України Німеччина це, скажімо так, взагалі не варіант, це ще набагато далі, ніж Польща, Польща, яка досі ще не облаштувала свою логістикою. До речі, саме тому, зрештою, ми можемо сказати відповідь, і чому так довго будуть їхати британські Челенджери два, і про це вже офіційно сказав Бен Волес, очільник Міністерства оборони Великої Британії. Він зазначив, що не раніше, як до літа, слід очікувати на українських фронтах британських танків Челенджер два. Тому, на жаль, маємо таку неприємну ситуацію, але ми маємо так само розуміти, чому вкрай важливо саме ось це питання логістики. Крім цього, напевно, наголошу на тому, що важливо ще й використання нами, українцями, цієї техніки, тому що якою б класною, новою, сучасною не була ця техніка, в невмілих руках вона перетвориться на просто так само шматок металобрухту. Ну або ж за неправильного використання її на полі бою в ході формування стратегічних е- операцій, які готуються нашим командуванням. Не чимось таким ефемерним командуванням, а саме конкретними командирами на місцях. Якщо вони будуть послуговуватися цією технікою невдало, то, зрештою, все це призведе абсолютно до пшику. Тому питання навчання теж надзвичайно важливе і корисне у цій е, історії. Тепер я ще хочу кілька слів сказати про, знову ж таки, повертаючись до тих же поляків, які ось за матеріалами видання Wall Street Journal активно зараз нам ремонтують техніку. А, я впевнений, що сьогодні, тридцятого січня, ви прочитали е, у всіх засобах масової інформації України, у всіх можливих телеграм-каналах е, такі, е, таку новину з заголовком про те, що Польща може передати Україні винищувачі еф шістнадцять з координації з НАТО, але це вже так не дуже важливо. Про це заявив міністр, прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький. І справді, от ви стопудово прочитали це повідомлення і зраділи. Справді не звернули увагу про координацію якусь із НАТО, ви просто побачили заголовок. Ну, я, я, звісно, даруйте, якщо я когось ображаю, що ви там не вдалися в подробиці, але я просто хочу роз'яснити цю ситуацію, в жодному випадку не ставлячи під сумнів там здатність до критичного мислення там або що. Можливо, просто у вас не було часу це все дізнатися, і ви е, побачили ось це повідомлення і вирішили, що так воно і є. Трішки хочу роз'яснити. Е, отже, що сказав Моравецький? Тут, насправді, наші медіа трішки, я би так сказав, хайпанули і пересмикнули цю інформацію. Е, тому що я прослухав пряму мову польського прем'єр-міністра, і на запитання про еф шістнадцять він відповів, що всі рішення про передачу зброї ми насправді узгоджуємо із нашими партнерами, із НАТО, а, і при цьому перелічив, які це узгодження були, щодо якої техніки. Він сказав, що це і були леопарди, і патріоти, і питання щодо авіації вони також будуть узгоджувати із західними партнерами. Ну, якось так прозвучала от відповідь Моравецького. Ну, де тут ви мені скажіть, е, Константа, заява чітка про те, що Польща готова передати еф шістнадцять. Е, дуже так обтікаємо, як то кажуть, сказав Моравецький. Я наведу його е, коректний переклад відповіді. В чому вона звучить? Як це було кілька місяців тому у контексті мігів, так само і будь-яка інша повітряна сила буде реалізовуватися і, можливо, передаватися у погодженні з країнами НАТО. Тут ми діятимемо у повній координації. Про це сказав Моравецький, якраз коментуючи ймовірність надання і передачі Україні винищувачів еф шістнадцять. А чи почули ви тут слова про те, що Польща готова передати? Чи почули ви? Ну, це абсолютно дипломатична відповідь політика, ну, чесно. Давайте ми просто будемо е- коректними по відношенню до тієї інформації, яку ж самі собі озвучуємо щодо фронту. Тому я і хочу роз'яснити, що не зовсім все те, що з'являється у повідомленнях телеграм-каналів, воно відповідає абсолютній дійсності. І саме так воно і є. Тому пан Моравецький, звісно, я переконаний, що він готовий е, разом із Польщею надавати нам еф шістнадцять, проте це буде не такий швидкий процес. Крім цього, в контексті такої заяви, ну, я можу от що сказати, іншими словами, просто її перефразувати. До речі, от на зображенні польський літак еф шістнадцять, еф шістнадцять ес, який є на озброєнні Республіки Польща. Іншими словами, Польща готова виділити, зрештою, Україні певну кількість своїх еф шістнадцять лише у випадку, якщо країни НАТО і загалом на Альянсі НАТО буде ухвалено рішення про створення такої собі коаліції країн щодо передачі цього типу літака Україні. Е, приблизно ця коаліція має виглядати такою, бути такою, як, якою вона була е, із, е, у випадку із передачею танків «Леопард» Україні. От тоді, напевно, що Польща зважиться на такий крок. Е, крім цього, давайте тоді вже, якщо така тема була піднята, то я скажу, що ж воно таке, скільки, наскільки літаків польських ми можемо розраховувати. Теоретично в них насправді є сорок вісім літаків еф шістнадцять двох різних типів. Тому чи можемо ми розраховувати на те, що нам потрібно ну, бодай одну ескадрилью зі складу польських літаків, яких не є сорок вісім? Давайте сподіватися, що так воно і є, і така готовність у поляків також зберігається. Але загалом то контекст такої розмови, він є правильним. Дискусії щодо цього питання ведуться і вони підіймаються, проте давайте, знову ж таки, не впадати, я закликаю, у передчасні переможні е, думки щодо того, що все, завтра вже авіація буде е, на наших теренах. Справді, судячи з цього, сценарій еф шістнадцять в небі України, він справді активно зараз розглядається, набуває, як говорять, конкретних обрисів. Раніше про можливість такої, такої передачі говорили вже Нідерланди. Зараз такі побічні, дуже оптічні відповіді ми почули від Польщі, хоча, знову ж таки, наголошую, Слова Моравецького не відображали цього. Виробник компанія Lockheed Martin, американський виробник, планує збільшити виробництво еф шістнадцять, як вони сказали, з рахун-, з рахуванням реекспорту цих літаків до України. Хоча не зовсім, якщо чесно, зрозуміло, для чого здійснювати такий реекспорт, точніше таке виробництво, якщо насправді ось цих літаків еф шістнадцять по всьому світу є дуже і дуже багато, їх є тисячі. Справді тут ще виникає, от, ага, Костянтин Бавовна пише, от якраз хотів сказати, що дуже важливе питання виникає в тому, що потрібно значну логістику підготувати, вони потребують специфічних аеродромів, інфраструктури. Костянтин зазначає, що вже готують аеродроми та логістику для еф шістнадцять. Ну, якщо ви володієте такою інсайдерською інформацією, то давайте повіримо вам на слово і будемо сподіватися, що справді до конкретики дій у цьому питанні дійде, з огляду на всі ті меседжі, які так чи інакше з'являються. Зрештою, згадаємо і те, що Офіс президента України відзначав, що наступна зустріч у форматі Рамштайну чотирнадцятого лютого, тобто фактично за два тижні, вона має бути авіаційною, що теж дуже і дуже важливо у цьому контексті. Ну і на сам кінець я лише скажу, що завершуючи огляд публікацій різних, так це про видання «Політіко», американське поважне видання, яке вийшло із публікацією теж нещодавно, про те, що зараз у Пентагоні з'явилася група чиновників, яка схиляється до надання Україні еф шістнадцять. От, власне, заголовок цієї публікації ви можете зараз бачити на ваших екранах. Тому це дуже і дуже важливо, це дуже цікаво, адже поява такого матеріалу на сторінках подібних видань, як «Політіко», воно провокує певне додаткове обговорення в американській спільноті. Це загалом є дуже і дуже хороший сигнал, тому давайте за такий сигнал, як то кажуть, тримати кулаки і сподіватися, що він таки буде реалізований у війні проти Російської Федерації.